Про те, що у Полтаві працює контакт-центр, Валентина Білякова дізналася випадково від незнайомого чоловіка, який дав номер гарячої лінії, та порадив звернутися туди із своєю проблемою. Мовляв, там допоможуть із її вирішенням.
В прошлом году вообще, ну, в прошлом году отака була жара. У нас не було три дня води, троє суток, сорок градусів було жари. Ніхто у ті труби по Пушкінській, там чугунні, давно ще з тридцять п'ятого года, їх, вони посипалися вже всі, їх треба було міняти. Перекрили воду, туалетів нема.
Подібні проблеми одні з найчастіших, з якими звертаються полтавці. Хоча все залежить і від пори року, говорять чиновники.
Найбільше питань це стосується житлово-комунального господарства. Тобто тільки відключили гарячу воду на ремонт, зразу все, телефони червоні. Тільки випав сніг і машини не пішли чистити. Зразу. Тобто питання просто життєзабезпечення міста.
Таких звернень з дві тисячі дев'ятого року в обласній державній адміністрації отримали близько одинадцяти з половиною тисяч. Обласний же контакт-центр як самостійна юридична установа працює з вересня дві тисячі дванадцятого.
Отримують на гарячу лінію звернення, воно направляється, вони приймають рішення, до кого воно стосується, це чи житлово-комунального господарства, чи там електроенергозабезпечення, чи освіти, чи медицини. Вони туди відправляють, зразу воно в автоматі стає на контроль. Тобто дається п'ять, там, <clears throat> сім чи десять днів, і відповідь поступає і нам, і заявнику.
Як зазначають в обласній адміністрації, ще одним позитивом є те, що робота центру дає можливість контролювати владу на місцях.
Ці звернення проходять прозоро, вони не попадають, скажімо, на районний або міський рівень, вони зразу приходять до нас або в адміністрацію президента.
Таких центрів в Україні вже створено чотирнадцять, ще вісім у розробці. У Полтаві ж думають про можливе розширення установи.